Розмитнити авто можна буде в смартфоні. Скільки це коштуватиме та коли це може трапитись? Давайте розберемося. Отже, що ж таке це розмитнення в смартфоні? Це фактично оформлення машини за кордону без участі митниці, брокера і будь-яких інших осіб. Все це можна буде зробити просто в своєму мобільному телефоні. Для кого це працюватиме і для яких авто? Планують, що спочатку це працюватиме виключно для фізичних осіб, тобто для звичайних українців, не враховуючи різні там компанії чи фірми, які займаються доставкою автомобілів за кордону. І так само виключно лише для легкових автомобілів, тобто вантаж, вантажні машини, автобуси, фури і так далі, все одно потрібно буде оформляти за класичним способом, без використання Дії. Чи можна буде привезти будь-яке авто, коли запровадять це розмитнення? І так, і ні, тому що з однієї сторони, так, ви отримаєте можливість оформити в Дії будь-яке легкове авто, але не потрібно забувати, що в нас діють інші обмеження і стандарти, наприклад, екологічні стандарти. І на легкові автомобілі станом на сьогодні у нас діє мінімальна вимога Євро два. Тобто привезти можна буде, як і сьогодні, будь-яку машину, яка не старше тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Як це буде відбуватися практично? Насправді дуже просто. Достатньо буде ввести основні технічні дані автомобіля у мобільному додатку «Дія», і програма сама автоматично нарахує всі митні платежі по відповідній формулі. Для розрахунку буде достатньо ВІН-кода, адже це той унікальний номер, який міститься в кожному автомобілі і в якому є зашифровані абсолютно всі дані, які, власне, потрібні для розмитнення такої машини. Це тип палива, об'єм двигуна, рік випуску. Цього цілком достатньо, щоб нарахувати митні платежі і, власне, провести розмитнення. Причому нарахування цих платежів буде відбуватися в автоматичному режимі, вам з'явиться сповіщення в мобільному додатку і анонсую, що розмитнити, тобто оплатити ці е, митні платежі можна буде також прямо в додатку, так як ми це звикли робити на різних сервісах і в різних е, мобільних додатках. Е, Виникає логічне питання, а що ж тоді з митною вартістю? Чи буде впливати вартість автомобіля за кордоном на розмір митних платежів? А власне в цьому і полягає одна з основних ідей запровадження розмитнення в Дії. Митної вартості як такої більше не існуватиме, тобто вона ні на що не буде впливати. Оскільки не буде митної вартості, значить і не буде потенційної загрози вимагати якийсь там хабар за заниження цієї вартості. Тобто це не лише про зручність чи пришвидшення митного оформлення, це про боротьбу з корупцією на митниці. Адже ну, не секрет, що сьогодні саме визначення митної вартості – це чи не найбільша там корупційна сфера, яка сьогодні, на жаль, існує під час розмитнення автомобілів. Ну, бо сьогодні чим дорожчий автомобіль, тим більша його вартість розмитнення. Відповідно, Чим вона менша, тим вам потрібно платити дешевше. Оскільки пропадає цей елемент залежності вартості авто за кордоном і вартості розмитнення, то і хабарів, власне, вимагати більше немає за що. Чи потрібен буде брокер? Фактично ні. Якщо ви готові самі взяти на себе відповідальність і розмитнити автомобіль в Дії, то, в принципі, ви зможете зробити це самі. Проте залишається, окрім легкових автомобілів, ще сегмент вантажівок, автобусів, сідлових тягачів, напівпричепів, причепів і інших видів техніки, які не будуть е, підпадати під розмитнення саме в смартфоні в додатку «Дія». Тому митні брокери залишаться, вони будуть розмитнювати інші види техніки, ну, окрім, окрім автомобілів, зрештою в Україну ввозиться сотні тисяч різних товарів, які також потрібно оформляти і робитимуть це також митні брокери. Тому фактично брокер для розмитнення легкового автомобіля буде не потрібен, але для оформлення інших видів транспортних засобів і для, що важливо, оформлення автомобіля на юридичних осіб, тобто на фірми, митний брокер буде все ще потрібен. Які потрібні документи і чи щось змінюється? Насправді ні, тому що пакет експортних документів, тобто ті документи, які ви берете від продавця за кордоном, і ті документи, які ви оформляєте для виїзду автомобіля з Євросоюзу, залишаються незмінними. Вам потрібно так само укласти договір купівлі-продажу, оформити експортну декларацію і проїхати європейську частину кордону без жодних змін. Вся, як то кажуть, магія починається на українській стороні. Перетинаючи кордон, вам не потрібно буде готувати попередню митну декларацію, яку сьогодні робить брокер, і вносити будь-яку заставу для ввезення машини. Знову ж таки, як це працює сьогодні. Достатньо буде просто уже під час перетину кордону або ще перебуваючи на кордоні, стоячи, очікуючи в черзі, ввести дані про автомобіль в додаток «Дія», отримати розрахунок і сплатити ці платежі прямо на пункті пропуску, що знову ж таки досить зручно, прогресивно і швидко. Не потрібно більше буде заїжджати на внутрішній митний термінал, прямувати на якусь там внутрішню митницю, проводити огляд цього транспортного засобу, як це відбувається сьогодні, а зробити все автоматично, швидко і на місці. Чи залишиться сертифікація? Це, нагадаю, хто не знає, сертифікат відповідності, який є обов'язковим сьогодні для оформлення автомобіля в Україні після його розмитнення. Робиться спеціальна сертифікаційна лабораторія і перевіряють там відповідність стандартам, тобто чи відповідає автомобіль за кордону українським нормам і стандартам. Насправді, якщо подивитися на європейську практику, такого поняття там немає. Зазвичай замість цієї сертифікації є первинний технічний огляд, тобто автомобіль перевіряють на основні вимоги до безпеки, тобто щоб автомобіль був справний. Десь в такому форматі найімовірніше це буде працювати і в Україні. Законопроект, один з законопроектів, який зареєстрований у Верховній Раді, який стосується розмитнення в Дії, власне, і передбачає добровільність сертифікації під час ввезення автомобіля з-за кордону. Тому найімовірніше у тому вигляді, в якому вона є сьогодні, цю процедуру також скасують. Чи можна буде зареєструвати автомобіль в Дії? Знову ж таки, найімовірніше так. Перереєстрація в Дії, тобто зміна власника всередині України, коли автомобіль вже на українських номерах продає одна людина іншій, запрацює буквально вже там з тижня на тиждень чи з місяця на місяць. Тобто закон уже прийнятий і ця процедура чекає технічної реалізації від команди Дії. Що стосується першої реєстрації машини, яку привезли за кордону, то тут потрібно ухвалити ще відповідні зміни до закону, але найімовірніше, знову ж таки, як пропонується в одній з версій законопроектів, які зареєстровані у Верховній Раді, таку можливість реалізують. Тобто всю процедуру фактично від митного оформлення, тобто розмитнення в Дії і до отримання номерних знаків можна буде зробити у смартфоні, не контактуючи з чиновниками і не відвідуючи будь-які державні установи. І основне питання – скільки це коштуватиме? Тут прямої відповіді на, в даний момент немає, тому що закон ще не ухвалений. В Верховній Раді є зареєстровано кілька версій законопроектів, кожна з них відрізняється, тобто в кожній з версій вартість розмитнення варіюється. Єдиною спільною, напевно, такою рисою є те, що ця формула в будь-якому випадку є одинаковою. Тобто, куди б ви не поїхали, через який пункт пропуску ви б не заїжджали, в яку б область ви не прямували, формула є чіткою, стандартною і однаковою для всіх. Тобто не буде такого, що розмитнити автомобіль, наприклад, там в Житомирі буде дешевше, ніж у Києві, ну чи навпаки. Це з переваг. Щодо вартості, один з законопроектів робить е, розмитнення автомобілів найвигіднішим саме більш-менш нових, тобто машин до п'яти років. Там в порівнянні до вартості машини розмір цих митних платежів є найменшим. Тобто в пропорції ці люди платитимуть найменше відсотки від вартості автомобіля за кордоном. Якщо говорити про більш старі автомобілі, то одна з версій законопроекту, яка найпевно, що має найбільше шанси до ухвалення, робить її а, також дешевшою, але не зовсім доступною у порівнянні з розмитненням автомобілів віком до п'яти років. Тобто так, вартість розмитнення може стати дешевшим, але не таким, як було там під час нульового розмитнення чи е, близьким до цього. Тобто все ж таки ввозити найвигідніше буде більш-менш нові автомобілі. Ну, кілька з прикладів, скільки конкретно може коштувати розмитнення найпопулярніших машин за кордону, які привозять українці, ви зараз можете бачити на екрані.
Коли це може трапитись, коли закон можуть ухвалити і коли, власне, запрацює розмитнення в дії? Напевно, що питання найбільш актуальне. З того, що ми бачимо, станом на сьогодні є так звана політична воля на ухвалення цього рішення. Тобто депутати, в принципі, згідні піти на такий крок і ухвалити це рішення. Дискусія буде відбуватися навколо розміру саме вартості розмитнення. Тобто тут єдиного рішення ще немає. Зрозуміло, що під час розгляду законопроекту, який може тривати від кількох тижнів до кількох місяців, депутати будуть вносити свої правки, пропонувати, напевно, що різні підходи до цієї формули, дискутувати на рахунок того, скільки повинно коштувати розмитнення, так? Але оскільки ми бачимо певні дії і індикатори того, що все-таки депутати говорять про це і мають намір найближчим часом відновити, скажімо так, тому що до війни про це говорили активно, активно, потім трошки воно призупинилося, зараз про це почали знову говорити, тому е, можна зробити прогноз, що розмитнення в дії буде ухвалено найближчих півроку. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео і не забувайте заходити до нас, якщо ви хочете отримувати завжди свіжу, перевірену, своєчасну експертну інформацію про автомобільний ринок.